Українські війська в передмісті Донецька. Місто видно неозброєним оком, до нього рукою подати. Українці зайняли село Піски і чекають наказу, щоб атакувати позиції сепаратистів та увійти в місто. Бійці роти "Донецьк" батальйону "Дніпро" готові визволяти свою батьківщину хоч зараз. Репортаж Олександра Загородного з передової.
Ось така вона передова поблизу Донецька. Тут тримає оборону батальйон Дніпро-один, п'ята рота, яку також називають Донецькою. Власне, це і є вже Донецьк. Бачите оцю дорогу? Це нова кільцева дорога. Димить отам Авдіївка, а вибухи зараз лунають із місцевого аеропорту. Та й, власне, оці перші будинки – це вже Донецьк. Сотні метрів окопів надпотужні бліндажі. Очевидно, що сепаратисти збиралися тут оборонятися довго, але не вийшло. Спочатку тут попрацювали танкісти. Ось результат їхньої роботи. Потім підійшла піхота. Терористам вдалося підбити один український танк. Екіпаж, за словами хлопців, загинув. Переїжджаємо на передню лінію оборони. Тепер вона під самісіньким дорожнім знаком Донецьк. Блокпост терористів за поворотом. Танкісти час від часу його обстрілюють. Але це не атака. У сепаратистів там вилиті з залізобетону надпотужні дзоти. До штурму треба ретельно готуватися. Взагалі село Піски, де стоїть українська армія та батальйони Дніпро, залишилися українськими через порушення наказу. Командир роти Донецьк Володимир Шилов відмовився другий раз відступати.
Я отказался выполнить этот приказ, потому что впереди моя родина, я не собираюсь бегать туда-сюда обратно. Мы сказали, что мы окопались и будем стоять до конца. На что поступила угроза, что выведут бронетехнику. Я пообещал с помощью гранатометов разуть и использовать как неподвижные огневые точки. В принципе, своего добился. Неохота превращать этот хороший поселок в руины, как превратили Славянск.
Тепер його бійці рвуться в бій. Для них це не просто велике місто на сході України, це їхня батьківщина. Більшість бійців з роти з Донецької області.
Нам как бы дороги назад нет, у нас только дорога вперед, чтобы убрать беспредел, ну, наказать беспредельщиков, которые взяли в руки оружие и занимаются мародерством, выставляют ювелирные магазины. Ну, у нас, у нас только дорога вперед.
Мы пятая рота Донецк, собрались чисто донецкие по области. Все собрались, чтобы освободить свой дом от людей.
Я бачу, люди завжди запитують, звідки ви, да? Ви завжди говорите.
Да, постоянно спрашивают, думаю, там с Киева, там, либо со Львова, а потом слышат, по-русски разговариваем. Ну, с- говорим, местные.
Під Пісками зосереджені великі сили. З обох боків є танки і важка артилерія. І з обох боків зі зброєю в руках стоять земляки. У Валентина з того боку кращий друг. Він не хоче в нього стріляти. Тим більше, що друг пише, воювати за Д Н Р він уже не прагне. З передмістя Донецька Олександр Загородний, Сергій Кисельов та Олександр Лобок. Спецкор два плюс два.